Привітулі котулі, з вами Любартс. Це вже другий відеогайд по розташуванню тлінчиків у різних місцях. Цей тлінчик знаходиться у селищі духів. Після того, як отримали сльозу лісу, вам потрібно буде очистити скверну і зайти в печеру, там і буде новий тлінчик. Також для більшої наглядності залишу вам посилання на другу серію проходження Кени у правому кутку. Ці моменти з розташуванням взяті саме звідти. Після того, як ви побачили перші спогади Таро, потрібно буде побігати по цьому лісу і позбирати різні бонуси, бо тут не тільки тлінчики. Після взаємодії з камінчиком потрібно подолати декілька ворогів і з'явиться можливість забрати цього тлінчика. Далі пробігаємо вперед. І нам потрібно буде за допомогою щита через Є збити ще одного тлінчика. Далі біжимо до великих дерев і шукаємо колоду, а під колодою буде тлінчик. Також не забудьте забрати кристали на великому дереві, бо я це трошки пропустив. Зараз покажу на карті, де ви зможете знайти всіх цих тлінчиків. Цю місцину я забув показати на карті, але сплутати ці пейзажі неможливо. Тут потрібно буде побути трошки принцесою Персії, і ви зможете знайти захованого тлінчика. Дякую за перегляд, підтримайте мій канал вашою підпискою, вподобайкою і коментарем. Також корисні посилання залишу у описі під відео. Побачимось у наступних гайдах.